Велична, щедра і прекрасна мова, чиста й прозора, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, неначе ніжна пісня колискова, заходить в серце й в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мова – це історія народу, в ній відбито все його життя. Наш склад, і звичаї, і побут з давнини до нашого життя. Довго ти пригнічувалась, мова, промайнув тернистий довгий шлях, доки стала мовою народу, що звучить з любов'ю на вустах. Мова моя рідна материнська, ти співуча, ніжна і близька, хай же дух незламний український у житті нас завжди зігріва. Процвітай же, мова калинова, і тобі не в'янути в віках. Мелодійна українська мова, чарівний навік коштовний скарб.
О мова, ти, як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялись Леся Українка й благословенний батько наш Тарас.
В тобі черпають силу життєдайну ті, хто зі злом вступає у двобій. У мові цій я бачу незвичайну твою красу, народе славний мій. Як гірко, що така пісенна мова для декого не в моді стала вже. Вони соромляться простого слова. Невже це може статися, невже? Ніхто не має права забувати своєї мови рідної ніде, як ті пісні, які співала мати, і як своє дитинство золоте.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на творіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова Єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.